Привіт, друзі! Наступив Великий піст, Great Lent, Great Lent, і я пропоную вам приготувати е, пісний, смачний та корисний салат, який я назвала Charger, Charger, тобто зарядка або підзарядка, оскільки він дасть нам багато сили та енергії. Готується він зовсім з простих інгредієнтів, які завжди е, можна знайти в себе вдома або в випадку необхідності і докупити. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для салата нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це три морквинки, three carrots, three carrots. Далі два яблука, two apples, two apples і також один апельсин, one orange. Також нам потрібні родзинки, raisins, raisins і мед, honey, honey, одна чайна ложечка. І також при бажанні можна додати корицю, кориця cinnamon, cinnamon. А також потрібна терка, grater, grater, а, і прес для цитруса, citrus press, citrus press. Спочатку ми натираємо моркву на тертушку, grate, grate. Перекладаємо натерту моркву в салатник, салатник, відповідно, salad bowl, salad bowl. Нарізаємо яблука, нарізати to cut, to cut і е, очищуємо їх від шкірочки, очищувати від шкірочки to peel, to peel. Далі яблука необхідно нарізати соломкою, відповідно, cut into strips, cut into strips. Додаємо яблука до моркви, додавати, відповідно, to add, to add. І сюди ж додаємо родзинки, родзинки raisins, raisins. Половинку апельсина ми наріжемо кубиками, chop into cubes, chop into cubes, та додамо до нашого салату, а іншу половинку, відповідно, ми з неї зробимо заправку. Заправку для салата, salad dressing, salad dressing. За допомогою пресу ми вижмемо сік, squeeze the juice, squeeze the juice, та змішаємо його з чайною ложечкою меду та невеликою кількістю кориці, cinnamon, cinnamon.
Заправка dressing готова. Відправляємо її в салат, поливаємо і перемішуємо. Перемішувати to stir, to stir. І ось такий яскравий та вітамінний салат в нас вийшов. При бажанні його можна декорувати. Decorate, decorate. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!